Домашні товари, які продають на тротуарах. Влітку традиційно збільшується кількість людей, які з рук продають квіти, овочі, молоко, інколи м'ясо та яйця. Є на такі товари і покупці, але чи це безпечно і чи варто зі стихійною торгівлею боротись? Спершу ми вирішили поспілкуватися з продавчинями самостійно. Для цього пішли на одну з найпопулярніших точок – вулиця Чорновола. Говорити на камеру жінки не захотіли, але поза нею переконують, усі продукти в них домашні та свіжі, а ще дешевші. Факт, що на товар, який лежить на землі, попит є. Покупці кажуть, розуміють, що гарантій дотримання санітарних норм тут вони не отримають, тому добре думають, яку саме продукцію купувати з рук.
Дивлячись, що. Молочні, сир зараз жарко, ні. Стараюся взяти в магазині. Що стосується інших таких товарів, як, ну, наприклад, огірки, там, яблука, фрукти, овочі, можна купити, довіряю. Помию.
Мені подобається, я беру та і купляю, та й все. І зручно під рукою зразу, швидко.
А як ви взагалі ставитесь до такого заробітку?
Нормально. Людина собі заробляє своїми руками, щось робить, хоче, як говориться, мати свій кусок хліба, та й нормально.
Такий заробіток більшість опитаних нами тернополян вважають виправданим, адже торгують в основному літні люди, яким не вистачає на життя. Погоджується з цим і пані Наталя. Каже, це хоч якась копійка. Тим паче товар тут домашній, в нього вкладають свої сили і на цьому заробляють. Але от сама купувати на стихійному ринку жінка відмовляється. Каже, це її безпека.
Вважаю за недоцільне. Для того є супермаркети, магазини.
А як щодо безпеки інших? Де гарантія, що господиня добре помила посуд, в якому принесла молоко, що яйця за день на спеці не зіпсувалися? На стихійному ринку доведеться вірити на слово. Та окрім безпекових моментів, є питання відповідальності. Адже ці люди порушують закон, торгують у непризначених для цього місцях. Тож практично щодня, як і сьогодні, продавчині мають бесіди з муніципалами.
Чому порушуємо правила?
Чого? Ось сидимо, а во ми не посмітили.
Благоустрій міста Тернополя. Ви не посмітили, але торгівля заборонена в даній території. Це є прохідна частина міста, Пішох...
Що? Природу?
пішохідна частина міста, центральна частина міста. А ви цим показуєте, як, як правильно має бути. Правда?
Природою то не гріх.
Давайте збирайте свою торговельну експозицію, переходьте на ринок, будь ласка.
Попри те, що тепер ми з інспекторами муніципальної, продавчині не хочуть аргументувати, чому ж продають отут, на лавках, а не на ринку через дорогу, наприклад. Єдине, що ми почули, для жінок це єдиний спосіб заробити на хліб. От пані Марія на базар торгувати не іде, адже там треба платити за місце, а зайвих коштів вона не має. Хоча плата усього тридцять гривень в день, проте жінці кожна копійка цінна. Натомість свою продукцію продає дуже дешево.
Коли я деколи беру яблучка теж по десять, по п'ять продаю, що маю. Я не маю, я підприємництвом, фермерством не займаюся. Я маю суто город, кілька сотих, саджу город собі.
Мені здається, що, мені здається, що ви не з тою метою. Я не розумію, сорок п'ять гривень ви тратите на дорогу.
Дайте мені пенсію, і я вдома проведу час.
Я маю садок, я маю що- е, вмію щось зробити, я можу собі господарку взяти.
На людей, які утворюють стихійні ринки, усе-таки чекає відповідальність, адже скарги на них є. Наприклад, на вулиці Чорновола місцеві скаржаться на поганий запах та забруднену територію. Якщо правопорушення фіксують не вперше, людині виписують штраф.
Тому ми людей попереджуємо, ми їм пояснюємо, що є територія міста, має бути чистота і дотримання чистоти. Як ви бачили сьогодні, після того, як побачивши нас у формі муніципалів, люди зразу ж почали збирати свою торговельну експозицію. Попередження про відповідальність, а також документування даних фактів, за яке передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від триста сорок до тисячі сімсот гривень.
Стосовно Держпродспоживслужби, то нам повідомили, притягнення до відповідальності, а також перевірка стихійних ринків не входять до їхньої компетенції. Фахівці перевіряють тільки офіційно зареєстровані ринки.
Вся продукція, яка знаходиться на території ринку, вона проходить ветсанекспертизу першим ділом, і другим це є те, що продавець зобов'язаний мати при собі е, медичну книжку про свій стан здоров'я. Тобто е, усе, що знаходиться за територією ринку, ну, напряму не входить в наші компетенції.
Самостійно ініціювати перевірки служба не може, але кажуть, співпрацюють з національною поліцією, муніципалами і проводять роз'яснювальні роботи. Людям, в тому числі і продавцям, повідомляють, що торгівля на стихійних ринках дуже часто призводить до харчових отруєнь. Проте експерти впевнені, що повністю ліквідувати стихійну торгівлю треба тісно співпрацювати усім. А наразі попит породжує пропозицію.